Всім доброго вечора. У мене зараз п'ята година вечора, понеділок. Сьогодні мій вихідний день, але моя постійна клієнточка попросила мене зробити їй корекцію, тому що вона їде до родичів за кордон і хоче освіжити манікюр. Їде вона у середу, завтра вівторок, у мене по плану п'ять клієнтів і просто фізично нема куди її втулити. <laughs> Слова іншого не знайшла.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive. In the soft rap game, I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. And this endless summer and worries turn to glow.
Я щойно з нової почти і хочу зняти відео розпаковку, адже я не уявляю, як такий товар помістився у такій малесенькій коробці. Це покупка повторна. Пам'ятаєте, я показувала вам з Аврори відро з шваброю. Я купила в кабінет, помила два рази, вона реально класна, і я забрала її додому. І знаючи, як може бути тут чисто і комфортно, а завжди, коли я помию підлогу, мені так комфортно стає в кабінеті. Я змушена була замовити знову. І у цій коробочці, на відео вона, здається, велика, ну а так вона зовсім невелика. Ось я, дивіться, руку ставлю. Яка моя рука по відношенню до цієї коробки. Ну, ця швабра порівняно з Авророю менша набагато. Ну, мені здається, що це плюс. Тому що мені, в принципі, розігнатися нема де з нею. Но зато тут дві мочалочки. Дома в мене, звичайно, більша площа. Так, все гаразд. Ну, я чесно здивована. А до мене вже прийшла клієнтка, будемо працювати.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to
Працювала я свою дівчулю.
Зробили нюдик. Це самий улюблений вид дизайну. Я люблю його як і клієнт, бо він класно виглядає, натурально, легко і відростає майже незамітно. І люблю його на клієнтах, бо він робиться <laughs> швидко. І хочу продовжити свою розпаковку. Я ж тут купила таку штучку. Йдуть холода, надіюся, ми будемо зі світлом. І я замовила крапельну кавоварку. Я хочу тут зробити малесенький кавовий куточок. Там можна буде і чай. Скоро йдуть холода, бігати в кофейню я не хочу. Зараз у кофейні кава, таку як п'ю я, стоїть уже забагато. Блін, бідний у нас бізнес. Малий і не дуже. Щемлять нас зі всіх боків. Я і розумію їх, ну і товщину свого кошелька я теж розумію. Тому знайшла для себе такий вихід. Я вже з такого апаратику пробувала каву у знайомої, то досить непогано. Звичайно, все будуть, буде вирішувати кава. Тут іде мелена натуральна кава, ось такий апаратик. Дегустувати каву буду завтра. Тут є книжечка з інструкцією, але ми ж не слабаки, ми поки нічого не поламаємо, інструкції не читаємо. Заварничок цей компактненький. У наборі є дві чашки. Для своїх дівчат я куплю одноразові стакани. Чашка, на жаль, розбита. Жесть. Тут у нас заливається водичка. У ситечко засипається кава або чай листовий. До мене з Тему зараз їде підставочка органайзер для е, кавового куточка. Купила я спочатку оцей апарат, тому що я не розуміла, як отут, наскільки довгий буде шнур. Треба примірятися, бо в мене розетка отам на виході. Щоб додатково нічого не проводити, я куплю на стіну полочку невеличку. І я думаю, міні-куточок у нас буде компактненький і акуратний.
Я не буду, я не буду грати не свою роль. Зупинися на секунду, просто мені дозволь цілувати ніжно тебе, обіймати міцно тебе, доки йде, злива йде. Одна і на все життя, спочатку і до кінця. Чорне і біле, ми одне ціле, мила моя. Одна і на все життя, інших таких нема. Навіки разом склалися пазлом, мила моя. Я не буду, я не буду брати тебе в полон. Ми з тобою рідні люди, подихи в унісон. Я тримаю міцно тебе, захищаю мужньо тебе, доки йде, зливай.
У мене сьогодні рваний робочий день. На час дня не було у мене запису. Верніше, відміна запису, бо захворіла дівчинка. Зараз якось масово хворіють люди. Я включаю зараз у себе е, свій бактерицидний рециркулятор. Буду намагатися не захворіти. І так, я сходила тільки що в Аврору. Потрібно було фломастери сину до, на заняття і не втрималася і купила дещо до своєї. Не втрималася і купила дещо для свого кавового куточка. Що я купила? Я купила одноразові стаканчики. Поки що я кавовий свій апарат заховала поглибше і не буду пропонувати нікому, поки не повністю не оформлено. Але для таких своїх-своїх, то якщо хтось захоче, зробити зможу. У мене в кабінеті холодильника немає, я не буду над цим заморочуватися, тому сухі купила вершки. Давно я їх таких не пробувала. Може, хтось пам'ятає, колись роки п'ятнадцять назад був Coffee Mate, така жовта е- баночка. Оце тоді я їх пробувала і більше не пробувала. Але отак, щоб один раз попити каву, я думаю, ніхто від цього не умре. Купила контейнер ось такий для цих сухих вершків і дитячу ложку, щоб мені сюди влазило.
Зараз переведу камеру. Опять переведу камеру. Контейнера я мити не буду. Я коли купляла його в Аврорі, він був герметично запаяний, видно, що ніхто його не відкривав і не дивився. Тому одразу пересипаю такі ляпс. Вершки. У мене через сорок п'ять хвилин буде клієнт, тому поспішаю. Схоже на дитячу суміш. Ложечку я вже вимила. Коментую прям кожен свій крок, бо зараз знайдуться порадниці, які будуть фукати і бекати. Вирішила записати відео, поки свіжі емоції. Мій робочий день закінчився, я ж, як завжди, сідаю відписати людям, яким завтра прийти на яку годину нагадування. Є у мене одна клієнтка, про яку я неодноразово розказувала, вона моя сусідка, вона постійно не приходить на запис. Завтра надо... я... І я їй казала, що не візьму, ну, ну ніяк і ніколи і взагалі. Записала. Попросила, записала. Їй завтра на дев'ять. І що ви думаєте? СМС я їй не пишу, бо я знаю, чим це може закінчитися, я до неї дзвоню. І людина завтра не прийде, вона захворіла. Я все розумію, зараз дійсно сезон е- захворювань, чи вірусняк якийсь. Але люди, як тільки захворіли і попередили, питаю, коли ви захворів? В понеділок. Сьогодні у нас середа, п'ята година вечора. Кажу, чого ж ви мені в понеділок не написали, не сказали? Я в перші дні голови підняти не могла. Навіть настільки, щоб подзвонити, попередити, і щоб я на дев'ять годин завтра когось іншого взяла. Добре, вівторок.
Ну, хорошо, вона зараз зі мною абсолютно нормальна, здорова людина розмовляла. Чого було сьогодні не сказати тобі вже сьогодні нормально, в тебе захворіла, вона захворіла і дитина. Чого не написати, просто не сказати, а все того, що людина цінує тільки себе і свій час. Блін, я така зла. Якщо я ще її хоч раз візьму, я буду просто дурепа, сама настояща. Мене вже... Я не, я не на себе злюся в першу очередь, а не на ню. Тому що я знала, я знала, так буде, і я знов записала, бо мені когось жалко, а себе ні. Тут тіпса все-таки воюю, перекрашую. Хотіла сьогодні погенералити, я тепер вже не знаю. Я така зла, що я не хочу нічого. Хочу оце все зараз тут просто отак кинути. Я тут гардемедер зробила страшний. І піти. Не знаю, можливо, так зроблю. І завтра прийду на дев'ять, буду прибирати мити, але опять же все помию, буду ходити по ньому. Воно толком не просохне. Не знаю. Зараз буду бачити. Поки викрашу ці штучки. Доброго ранку. Я вчора так і не прибрала свій кабінет. Я говорила погром, але я не показувала, зараз покажу.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, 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 whoa. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you could be my
Тут я просто змушена прокоментувати ситуацію. На екрані у нас дівчинка-гризунчик. Загризає вона будь-яке покриття, чи то базове, чи то гелеве. Тримаються тут тільки тіпси.
Я роблю нарощування десь через дві корекції. Одне нарощування і дві корекції, бо як тільки оголяються точки вросту, у нас знову йдуть зубки в хід. І для тих, хто каже, що портить гель-лак нігті, подивіться, як видовжене на лівому нігті ногтєве ложе і на правому вкорочене, бо тіпса у нас злетіла два тижні тому. А ось такий результат у нас получився. На гелеві тіпси нарощувати це, це абсолютно не моє, але я вчуся на цій клієнтці, тому беру за цю роботу як за звичайну корекцію, а не як за нарощування. Таким чином ми робимо один одному послугу. Клієнт носить покриття спокійно, а я навчаюся безкоштовно. Ось так.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak.
Буквально зараз кілька хвилин є, щоб провести експеримент, і хочу показати його вам. Написала, написала мені моя дівчинка, майстер дорівнює клієнт, не просох у неї лак на руці в двох місцях на правій руці. У мене дві лампи, тому ми грішимо на лампу. І я бачила в інтернеті, як провести експеримент. Беремо рідкий гель і зараз вам покажу. Беру рідкий гель, бачите, рідкий, на паличку. І експеримент полягає в тому, що капля не повинна впасти на лампу, а повинна засохнути в повітрі. Так, опс. Бачите, ставлю я його так, ніби ми руку положили у лампу.
Ось, бачите, капля застила, але впасти вона не встигла. Тому, чому матеріал не просох? По-перше, це Nails of the Day, він дуже пігментований і густий. А по-друге, я замітила часто, коли у нас проблеми з напругою, бо нікому не секрет, що двісті двадцять не завжди подається. Може, в той самий момент, чи тут, а, я, я, ну, я не знаю, в мене нема пояснень, чому не просох лак, лак. Но буду прискіпливіше до цієї лампи.
І я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі. Така була лише тобі, легка, як вітру подих навесні. Вічі твої, у вічі мої, погляд свій лишу лише тобі. І я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі. І вже не жаль, мені не жаль відкрити тобі всю свою печаль. Торкнись руки, і крізь роки таку ж любов до мене принеси.
І так, до підняття прайсу різні люди поставилися по-різному. Дехто написав мені прямо в письмовому вигляді, що я підняла мало, треба було підняти на сто гривень. В принципі, ніхто агресії не проявив. Дехто каже відкрито, що мені дорого. <laughs> Принаймні, це одна людина, чесно, відкрито сказала. Е, розкажу. Приходить до мене і каже: ти не ображайся, але мені дорого. Я хочу спробувати робити сама нігті. Кажу, не питання. Ну, які питання? А чи ти допоможеш мені вибрати інструменти і матеріал? Кажу, да, давай. Кажу, фрезер.
Саме простий вісімсот гривень, можна вкластися. Кажу, ну він потрібний, бо треба кутикулу почистити, бо чистий манікюр – це залог носибельності нігтів. Це вісімсот гривень. Лампа у мене оригінальні лампи для сушки, тисяча двісті — тисяча чотириста, як в якому магазині. Ну за чотириста гривень простеньку лампу для домашнього використання можна взяти. Це тисяча двісті. База Nail Apex, вона хотіла матеріали точно такі самі, як я її роблю, двісті п'ятдесят гривень. Гель диск двадцять вісім грам для укріплення, їй потрібно, бо вона в приватному будинку живе, двісті п'ятдесят. Топ двісті, плюс фрези, плюс салфеточки, спіртики, ну десь дві чотириста, аби влізла. Це на перший раз. Ну добре, а мене далі питають, чи ти сама собі не робиш? Я кажу, скоро будеш знати. Ну, вона подивилася, як я роблю, процес, все. Вже е, процедура завершується, і вона каже, а запиши мене на наступний раз. Я так розумію, нігті вже відміняються. Ще одна клієнтка зі мною майже з самого початку, це жінка шістдесят плюс, зняла покриття. Вона вагалася, буде вона робити чи ні, вона не знала, і думаю, підняття ціни стало для неї вирішальним моментом. Скажу чесно, ця клієнтка була зі мною давно і віддано, і я її розумію, і здоров'я не дозволяє, і ціни сумасшедші, комуналка, непонятно, що зимою буде. Я її розумію, але чесно, я як частинку себе від себе відірвала. Мені так жалко було з нею прощатися, чесно, я, я ледве не заплакала. Але таке життя. Вона живе в сусідньому будинку, будемо бачитися на вулиці. Ніхто від мене не відмовився. Одна клієнтка, походу, все-таки відсіялася через те, що вона не може часто записатися тоді, коли їй зручно, і їй їхати до мене далеко. Тут теж без питань. І одна клієнтка, мені здається, ми з нею просто не порозумілися, я не, не пішла на її поводу, теж мінус один. Я цього тижня працювала на такому невеличкому релаксі. У мене кожного дня три-чотири клієнти було. То я скажу, що я не втомлювалася, я вистачало мені часу на себе, то по п'ять клієнтів я вже точно не хочу. Якраз залишаться ті, хто хоче. І дзвонять нові, дзвонять. Сьогодні жінка якась дзвонила, так і не змогла попасти до мене. Звичайно, можна знайти дешевше, є дешевше на дому, але таке, не хочу я цю тему розвивати. Сьогодні субота, я вже відпиляхала п'ять дівчат. Інструмент у мене зараз десь розчині замочується. Зараз попідмітаю, поприбираю і буду газюлькати додому. Так що наступний тиждень у мене буде дуже насичений, але короткий. У сина ювілей перший, круглий, десять років. Ми будемо святкувати. То в мене на наступному тижні робочий вівторок, середа, п'ятниця по п'ять клієнтів.
Ось так. Все, всім гарного вечора, приємного перегляду. І ви вже з назви відео зрозуміли, що трешачок буде присутній. Ну ось подивіться, якось так цього тижня. Все, всім пока!